Так, це лот номер сім. Покажу комплект. Що в комплекті і зовнішній стан. Так, товста книжка оригінальна на п'ятдесят чотири сторінки. Далі набір ампул, десять штук ампул нових в ідеалі. І рідна упаковка їхня. Ось вони. Всі десять штук ампул цілі, вони ніколи не були на морозі, не, не замерзали і від цього не тріскали, не мають сколів, не мають тріщин, розбитих ампул також немає. В ідеалі десять штук нових ампул. Далі. Далі поїхали. В комплекті новий насос. Ось тут він дістається. Новий і причому робочий навіть насос. Робочий в ідеалі і ним ніколи не користувалися. Він новесенький. Ось. Далі. Грілка. Ні, до насоса покажу. Оця приспособа. Ось вона. Повністю нова, робоча. Тут скляний циліндр, дві гумові прокладки. Ось. Робоча в ідеалі. Далі. Корпус, щоб розігрівати ампули. Латунні чотири гільзи. Оголки для проколювання ампул хімічних грілок, піропатронів і відкручується. Тут все нове, це нове в ідеалі. Це чорний карболіт, бакеліт. Дуже якісний. Так, далі. Ліхтар з лампочкою всередині розжарення розкручується і е, фільтр для диму. Одна штука, новий, оригінальний. І ось тут два штуки е, ковпачки до приладу. Ось такі. Раз, два. Так, ось тут вони є. І три штуки піропатрони. Це е, хімічні грілки, вони робочі. Алюміній має окисли, але вони повністю робочі, справні. Всередині в кожному колба скляна з зеленою рідиною, яка, яку проколюєте, вона розігрівається. Ось, робочі три штуки. Далі. І стан покажу з цієї сторони, ось всередині коробки. І з цієї сторони.
стан всередині. Так, зовні. Лот номер сім, тисяча дев'ятсот дев'яносто один написано. І ось корпус. Ось в такому стані. Все показав. Це лот номер сім.